сьомого листопада у міському будинку культури зібралося чимало людей. І не дивно, тут нагороджували кращих працівників сфери культури, а таких талановитих та працелюбних діячів у нашому місті не злічити. Нагородження відбулося напередодні професійного для новомосковських талантів свята – Дня працівника культури. Міський голова привітав усіх з професійним святом.
Я від щирого серця вітаю вас з таким прекрасним днем, днем працівників культури і аматорських колективів і мистецтва. Я хочу сказати, що ваш вагомий внесок, який ви вносите в розвиток мистецтва і творчості нашого міста, ми пишаємося вашими здобутками, ті, що ви надаєте нашій, нашому місту, нашій державі. Я хочу подякувати вам за вашу роботу, за вашу наполегливу працю. Ви кожного дня нам надаєте натхнення жити.
Сергій Анатолійович наголосив, що розвиток культурної сфери міста у пріоритеті і не забарився нагородити тих, хто власне своїми силами й творить яскраве та розмаїте культурне життя нашого міста. Після нагородження гостей свята чекав феєричний концерт. Від такого вокалу наша знімальна група просто дар мови втратила. Справжня Поліна Гагаріна із Новомосковська.
Это мой жизненный принцип, это мой фирменный стиль. Не пытайся снова вернуть назад того, кого однажды отпустил. Шагай, не грусти.
Виступали й талановиті дівчата з вокального ансамблю «Маленький блюз». Незабутнє враження лишило світове шоу від майстрів гри зі світлом та темрявою. Після такого кожному захочеться знайти й собі захоплення до вподоби. Аліна свій шлях уже обрала.
Занимаюсь я танцами с трех лет, наверное, где-то. Ну, более серьезно, конечно, начала уже в более осознанном возрасте, а так с самого детства. На будущее, ну, мне бы хотелось действительно продолжать заниматься танцами, так как мне это близко и очень интересно.
А ця чарівна дівчина і провідний методист Центру народної творчості, і ведуча, і співачка. Поєднувати ці ролі нескладно, впевнена Анастасія, якщо справді любиш те, чим займаєшся. Дівчина разом зі своїми колегами чекає на позитивні зміни у культурній сфері міста.
Мы ждем э, каких-то новых вливаний э, вот, в наш творческий коллектив э, Управления культуры. Э, Мы ждем э, молодых специалистов, э, мы ждем э, костюмы, мы ждем, э, мы ждем сцену большую, мы ее очень давно ждем и надеемся, что когда-то это произойдет, и мы все-таки э, будем легко и свободно выступать там а, вот, с нашими прекрасными коллективами. У нас очень много народных коллективов, и э, детских, э, и взрослых, поэтому мы достойны этого, и я думаю, что люди будут очень рады видеть нас там.
Та не лише змін на краще чекали вечором п'ятниці у будинку культури. Чекали і на яскраву виставу від молодіжного театру «Муравейник» «Фараони». Сатирична комедія, в якій змішалися щоденні проблеми, зрозумілі кожному, та перше кохання. Такого театрального смаколику у нашому місті чекали вже давно. Залишайтеся з нами, дізнавайтеся про події з життя Новомосковська першими.